Вітаю, друзі! Сьогодні з нами в етері українська письменниця Ірена Карпа, також співачка, журналістка. Що думає про хороших русських? Чи є вони? І як виняток, не знаю, <laughs> з правил, це Андрій Макаревич, який підтримав Україну з 2014 року.
Я пам'ятаю, до речі, якесь його інтерв'ю, де Путін його спитав, типу, а ви хто? Типу, от щось таке, пам'ятаєш, там такий був хамський випад, і чуть, чуть не він спитав його, а ви хто у Путіна, <laughs> знаєш, ну якась такий був смішний мемасік.
<laughs>
Я знову ж таки, бачиш, пошуком хороших русських радісно займусь після війни, знаєш, коли ми виграємо. Це, знаєш, та причина, по якій я, як членкиня пен-клубу, і всі, от, ну, багато дуже письменників, авторів, ми відмовляємося зараз взагалі сідати за одні столи десь на конференціях, приймати участь в тих самих фестивалях, тому що, ну, зараз у нас такий карантин від всього російського, знаєш, просто ми ставимо всю їхню культуру на паузу, і ми поговоримо радісно про культуру, про все, коли закінчиться війна, коли виплатяться репарації, коли будуть повернені наші депортовані люди і відпущені в'язні, так? Тому ясно, що мені є якісь люди, які мені там були симпатичніші задовго, там той же Макаревич, музика ні, кстати, да, <laughs> позиція сам.
Мгм. Мгм.
І там Лія Ахеджакова, знаєш, яка там, це така маленька жінка, яка стоїть сама проти величезного тиску суспільства, я собі уявляю, скільки хейту на неї лється, так? Є, безперечно, кілька, там, якийсь малесенький, як ти кажеш, відсоток, один, може, відсоток людей, які намагаються щось доказати, якось там битись за свободу. Я дуже сподіваюся, що вони залишаться живі, і це, можливо, в ідеальному світі вони стануть оцією там новою якоюсь там ідейною хоча б там верхівкою, справді не стануть, да?
Мгм.
Давайте дивитися в очі російській правді. Але дивися, тут з російськими цими, це дуже був цікавий сюжет на телебаченні Торонто, де вони копали в хороших русських. Знаєш, всі, як тільки ти щось дивишся, добре проаналізувавши, та сама Уліцька, яку я вважала суперкласною, там вона хороша письменниця, потужна, така, типу, антипутінська, виїхала.
Мгм. Мгм.
Ні, як, от одне з інтерв'ю, Київ — русский город, розумієш, що ти, типу, приїжджаєш в Київ, і там всюди русский язик звучить.
Да.
Bullshit.
Добре, давай трошки змінимо тему. Плохие русские, вот путіністи, да, от що на них чекає, яка буде їхня кара? От є вже деякі ордени навіть і на селебритіс, типа Баскова, Газманова ордени і так далі, розумієш, що їх чекає український суд, да, приведіть і кримінальна відповідальність, тому що, друзі, за повалення територіальної цілісності України до 15 років в'язниці, Кримінальний кодекс України, стаття 110, 111 і так далі. Чи побачимо ми їх в наручниках?
Ну, мені здається, що публічних людей легше судити, ніж оцих всіх потвор, знаєш, які там потікали по своїх норах в Бурятії, так? Тому якось, по ідеї, їх мало би бути легше знайти, якщо це не буде якийсь там випадок, знаєш, там як було з нацистами, які тікали після Другої світової там в Аргентину, знаєш, і ми також між собою жартували, пам'ятаєш, там коли цю Дашу Дугіну типу вбили чи не вбили, бо лежав якийсь божий ангел в могилі, а там казали, що згоріло тіло жінки. Тобто, хто їх знає, може вони всі також там понароблюють собі пластичних операцій і потікають, знаєш. Я вже нічому не здивуюся, але в будь-якому випадку нам треба цього прагнути, нам треба документувати злочини зараз. Я знаю, що є ініціативи стосовно військових злочинів, стосовно злочинів проти людства. І тут не треба боятися так заявляти про насилля, яке над тобою вчинили, тому що, ну, насправді все починається з малого, з дуже конкретних випадків, так? Тобто наш Нюрнберзький процес буде, так чи інакше, світ зараз настільки, це настільки медіатизована війна, настільки зібрано доказів, так, наскільки міжнародна ком'юніті також включилася, так, коли їдуть, там французькі жандарми ті самі їдуть, так, слідчі комітети, журналісти, що суду не уникнути, люди зараз не залишаться просто так, навіть зараз, от кілька днів тому, французька політикиня Сіголен Руаяль сказала щось таке, ляпнула, ой, не факт, що це, типу, там військові злочини Росії, треба ще, типу, подумати. То її так захейтило суспільство взагалі, що вона мусила вибачатися публічно. Тобто це ще раз свідчить про те, що люди нажахані тим цинізмом, який відбувається. Звичайний такий користувач, так, нікого немає зараз байдужого. Тобто, і оце от якраз і є ця причина, щоб ми, по-перше, українці, ми повинні тримати руку на пульсі. А це те, що ми хочемо, так?
Так.
Ми хочемо справедливості, ми не хочемо просто там якось знищити їх всіх, там, щоб там закатати в бетон. Ну, цього теж, звісно, хочемо, але це не можна говорити на міжнародному рівні. Тому треба весь час бити на те, що ми шукаємо справедливості, ми шукаємо суду, ми шукаємо максимального розголошення правди на весь світ.
Так, з приводу правди, підійшли ми дуже круто до пропагандистів Російської Федерації. Симоньян, Соловйов, Кеосаян, вот эти всі морди, які вилазять час від часу і в нашому інфопросторі, розумієш, це ж імперія лжи, розумієш, імперія брехні тотальної. От яка має бути кара, яке їхнє майбутнє? От як ти бачиш їхнє майбутнє?
Боже, це так цікаво, слухай, ти прямо мені якісь даєш такі божественні <laughs> зараз, знаєш, прерогативи помріяти, як би я покарала. Я не знаю.
Так.
Це якась така істерика тотальна, я не знаю, здоровій людині психічно це має бути боляче дивитися, знаєш, це то, що ти називається кр0в з очей, там, не знаю, таке враження, що тобі якісь оці бритви в вуха позапихали, ну я не можу, ну це просто такий ridiculous, такий фарс якийсь, це таке дуже поганий театр, знаєш, там не хочу образити райцентри, але якесь отаке, знаєш, ніби Ну, коротше, не буду зараз нікого ображати, бо я навіть не можу ні з ким порівняти, настільки це погано і наскільки, ну, оцей споживач, оцей рівень цього споживача.
Мгм. Мгм. <chuckles> Мгм.
Просто, знаєш, оцей інцидент, я просто, по-моєму, вже всім про нього розказала, як ми там одного француза посадили в тюрму, бо він слухав російський гімн. Але просто, щоб ти розумів, який, от він жертва пропаганди класична, хоча живе у Франції, хоча він має доступ до джерел інформації, але це чувак, в якого там на пузі не сходиться сорочка, бракує там якихось гудзиків, він бухає, він живе на соціалку, він кричить на нас, що ми там срані емігранти, хоча я плачу податки, а він на них, по ідеї, живе, розумієш?
Мгм.
Але це typical, типу, дуже типовий випадок людини, яка як губка всмоктує оце все, щоб, типу, бути там, а я то знаю правду.
Мгм.
Да? От як це жити у Франції і сприймати російську пропаганду? Я би їх всіх відправила на якісь там виправні роботи. Мені здається, що це дуже тупе використання ресурсів, просто їх там десь, знаєш, тримати у в'язниці. Ну, не знаю, хай там, по-перше, ну, розбирають завали, там якось, не знаю, копають землю. Хоча, мені здається, українські селяни в житті не допустять таких криворуких людей, які ні чорта не вміють робити, щось ну, тобто на якісь такі, знаєш, саме виправні для карми роботи. Хоча, господи, якими ж вони можуть бути для брехунів?
Мгм.
Треба подивитися якийсь список пекла.
Ах, ну це жаль. Знаєш, з поганого в дещо краще. Я не шукаю, знаєш, типу там теж хороших русських, але я визнаю, коли людина виходить на 10-мільйонну аудиторію і теж робить свій вплив в мозок людей. Я говорю зараз про Бориса Акуніна. Його інтерв'ю мене приємно здивувало з Юрієм Дудьом, коли він дав, він, не знаєш, розказав всі фейки пропаганди. Це інтерв'ю побачило мільйони людей. Ну і, в принципі, є цей вплив, як ти думаєш? От люди дивляться, там ж когось на ту війну відправляють, мобілізація, кличуть, запрошують. Тобто, здивував тебе Борис Акунін, наприклад?
Я не слідкувала за цим, якщо чесно. Я от про всі ці хороші руські теми взнаю від тебе безпосередньо, та, бо якось я, знову ж таки, це трохи поза межами моїх інтересів, але, напевно, вплив є, бо, дивися, досі не оголошують якусь загальну мобілізацію, та, тобто є якісь стримуючі фактори, і це не той фактор, що їм шкода людей, та російському уряду не шкода людей, вони до них відносяться як до м'яса, знаєш, це ще одна між нами принципова різниця, знаєш, те, що вони намагаються, знову ж таки, воєнний злочин, так, мобілізувати жителів окупованих Луганських, Донецької областей, те, що вони намагаються цих урків, типу, послати, так, це просто свідчить, що з якоїсь причини вони не можуть звернутися до середньостатистичного споживача.
Мгм. Мгм.
Я не знаю, наскільки середньостатистичний споживач є споживачем навіть Акуніна, хоча це доволі так проста література, жанрова, так, чи там того ж Дудя.
Але так чи інакше вплив якийсь має бути, хоча б на те, щоб люди не кидалися там за родину, знаєш, все більше там, ну, це, напевно, якось просто збереже їх, тому що, ну, бачиш, наші солдати що утилізують все біосміття, яке їм відправляється.
Мгм, мгм. Да.
<laughs> Це от як мовою нашою.
Мгм. Мгм. Ну, їх зразу визнають тих іноземними агентами зараз там, так, що вони не мають права працювати, ніби вони отримують кошти від України чи від іншої країни і так далі. Але зараз оцей якби значок якби почетний став у них.
Та, звичайно, я думаю, що це теж такий спосіб перевзутися, так, знаєш, бігом, типу так, ага, але ж Акунін, здається, не живе в Росії вже скільки років, там він же ж теж за кордоном, йому пофіг, знаєш.
Мгм. Мгм. Так.
Тобто це, насправді, бути зараз дисидентом, це заробляння політичних дивідендів, це дуже вигідно, тебе пускають за кордон.
О! О, давай про це розкажемо. Дивися, це теж дуже цікава тема. Я теж аналізував. Наприклад, Маша Машкова, російська акторка, вона живе в США. От вони зробили такий, знаєш, вони за кордоном живуть вже там певний час, і вони, ти думаєш, вони повинні визнати російську агресію проти України, аби жити в цих європейських чи там інших країнах, як США чи...
Вони повинні визнати колективну відповідальність, в тому числі свою. От в мене за всю війну єдиний один коментар, який був дійсно достойний від мого російського друга, який дуже давно вже є там правозахисником, ще, знаєш, ще задовго, ще десь з часів там Pussy Riot і їхньої там болотної.
Мгм. Мгм.
Перше, що він мені написав там в перший ж день війни: вибач, ми винуваті, це наша провина. Все, не Путіну рот, ні там, типу, вони хай впадуть. Він відразу сказав, і я в тому числі, розумієш? Дуже мало хто з них каже, оце і я в тому числі. Вони всі там сваряться на Путіна і виділяють красивий, прекрасний російський народ, який залякали. І це дуже вигідна позиція, тому що любов до Росії нікуди не зникла, да, от до цього такого ведмедя там, бубном в літній пачці, да, умовний, там, із томіком Достоєвського.
Мгм. Так.
Але, типу, є поганий Путін і якісь там погані там дяді, які творять насилля в Україні. І тоді, як тільки ти кажеш, да-да-да, це все винуватий Путін, взагалі русські дуже класні, просто їх залякали, просто вони такі бідненькі, не можуть ворухнутися, тебе зразу всі люблять, цілують. І в тебе рівно ті ж пільги, що там в українця, знаєш, наприклад. От коли там навіть Міністерство культури французьке видавало допомогу для українських, типу, переселенців-артистів, ну, митців, і для російських дисидентів.
Мгм.
Come on, давайте не порівнювати людей, в яких там, знаєш, там розбомбили хату і все забрали.
Мгм.
І просто, що тобі там неудобненько, і це ще не факт. Просто людина могла сказати, ой, все, мені там незручно жити, я не підтримую, я звалюю, так? Мені здається, що дійсно, от, якщо ти там режисер-дисидент, то ти мусиш визнати публічно провину колективну і сказати, я знімаю там фільми про військові воєнні, про російські воєнні злочини, наприклад. Тоді це екшен, так?
Мгм. Мгм.
Чи там дійсно донатити, чи там якось, знаєш, включити якусь, робити велику ініціативу, а не просто казати: Путін поганий, а ми, типу, російський народ хороший, дивіться, які ми класні русічки.
Мгм.
Бо це от то, що я бачу на французьких ефірах, найчастіше вони оце розказують, що русський народ нічого не переможе, навіть Путін, і, типу, і ще 5 разів варто вставити слово Навальний, Навальний, Навальний.
Так.
Оце, знаєш, якби в риби були блохи, то там би був Навальний.
Мгм.
<laughs> Тобто це от дуже сильно також видно.
Дякую. Позиція і думка почута. З нами була сьогодні українська письменниця Ірена Карпа. Дякую за цей ефір.
Дякую.